Зупиніться на мить. Відчуваєте, яка урочисто прекрасна атмосфера панує навкруги? Осінній час як індикатор. Хтось оптиміст, а хтось песиміст. Бо хтось побачить дощ і мряку, а хтось красивий жовтий лист. Іду по осені, а всюди квіти, квіти ще так яскраво і радісно цвітуть, і сонце наді мною тепло світить. Біленькі хмарки де-не-де пливуть, а осінь щедро золото дарує і кольори чарівні роздає, красою і теплом усіх дивує, краси у неї так багато є. Іду по осені, а осінь надихає, підносить дух у самі небеса, бо ж чарівну і дивну силу має пора осіння і її краса. Осінь зачаровує нас своїми барвами й ароматами, квітами й туманами, розмаїттям смаків і звуків. Дивіться, ще до сих пір кінець жовтня, а цвіте жимолость капріфоль, і по садочку роздається її неймовірний аромат. Знову осінь наповнює душу затишком, спогадами і, звісно, бажанням миру і добра. А ось ці квіти, ці стійкі троянди ще радують нас своєю красою. Це Pink Intuition і Sympathy. Дивіться, які вони неймовірно прекрасні в кінці жовтня. Саме зараз ця краса нас не просто зачаровує, а вона нас підтримує в ці важкі часи, як і завжди. Розбіглись по садочку братки або братчики Віола. Це самосів. Вони скрізь насіялись після того, як мені їх подарував чоловік, і я одного разу висадила їх у садочку. Тепер вони кожного разу насіваються самі. І зараз, в кінці жовтня, їм така комфортна погода, волого, і вони цвітуть і додають позитиву. А ось аконіт цвіте уже більше місяця. Такий насичений колір і така краса в жовтні. Це просто не передати словами. А це айстра вересковидна. Все більше і більше розпускаються її дрібнесенькі квіточки, схожі на малесенькі ромашечки. Як цінні ці квіти в жовтні, саме в жовтні. Ось і чорнобривці, які ще залишились, які не змерзли. Або ще красоля. І чорнобривці, і красоля, вони тут в затишку під альтанкою. А ось дивіться, гриби, неїстівні, звісно. Чоловік виніс із льоху ящик із морквою, а там сиділа миша. Зовсім не боялась. Наш рижик побіг за нею. Сьогодні ми зрізали трошки зимової капусти. Всього 20 качанчиків. Капуста цього року, як і минулого, дуже гарна. І ми тішимося цим. Після збору капусти, отак ми завжди її викладуємо в літню кухню, щоб вона трішки полежала деякий час, обсохла, а потім будемо кожний уже сухий качанчик загортати в плівку і так ложити на зберігання у льох. Ну, принаймні для нас це самий дієвий спосіб зберігання у плівці. Кому цікаво, у наступних відео я покажу, як ми це робимо. А поки що вона буде лежати і просохати. Ще ось на кінець жовтня навіть маю ще цвітну капусту. Небагато залишилось всього, два качани, але вже дивіться, ось який один дуже гарний. Сьогодні ми його зріжемо і будуть біточки, а ще ось один залишиться, підростає. Хтось мене запитав, коли ж я її висаджувала, як і всю, у травні. Але є сорт цвітної капусти, ранній і пізній, це пізня. І ось таку діляночку сьогодні ми підготували під посадку часнику.
Сюди додала я перегній і також попіл. Наступного разу будемо висаджувати часник. Посадила вже і свій сніжноягідник, який принесла після минулого походу в ліс. Тепер він у моєму садочку. А ось такий дерен елегантісімо, тепер такі у нього листочки. Змінив колір на більш такий тусклий, пожухлий з яскравого. Стоїть і зовсім не змінилась юка. Вона декоративна протягом всього сезону. Квіточка, яка не потребує особливої уваги, але завжди декоративна.
Не втрачає ще свій насичений колір очіток видний. Ось навіть є квіти, які розцвіли пізніше, і вони більш рожевіші, а ці такого насиченого кольору. Такий бордюрчик тут у мене із цього очітку.
Це квітничок на глинищі, а саме хвойна зона. І тут очіток видний. Ось так в кінці жовтня виглядає бруслина Емеральд Гаєті. Її така окантовочка біленька тепер має такий рожевий відтіночок. Тут вона у мене бордюрчиком.
Так розфарбувалась бруслина Емеральд Гаєті. Ось такі є і бордові відтінки, і рожеві, зелені з білою облямівкою, і навіть молоденькі такі прирости салатового кольору. Ось така вона зараз восени стоїть різнобарвна, різнокольорова така. Яке зараз гарне листя у магонії подуболисної. Ви тільки подивіться на цей глянець. І це бордо. Вона просто неймовірна восени. Красуня. Невибаглива, жару перенесла. Добре, як я її посадила, так більш нічого, окрім того, що хожу і милуюсь її красою, не роблю їй. А ось падуб. Дивіться також, який він зараз забарвлений. Темно-бордове таке листя.
Вони з магонією просто красунчики. Хоч падуб варієгатний, а цей також такий красень. Це з черенка я була заживцювала свій барбарис. Він у мене один. І цей дав корінчики, я його сюди пересадила на зону глинища, на зону, де мої хвойні. І ось такий він тепер красунчик. Зростає тут і радує. Дивіться, зараз якого насиченого бордового кольору живучка аюга атропурпуреа. Ось тут вона так біля камінчика, біля водойми, поряд з пенісетумом. І ось тут і струмочка із глечика також. Дивіться, яка вона. Ай, гарненька така, яскравий, насичений бордовий колір. І така аж глянцева, аж виблискує своєю красою. Мабуть, їй тут сподобалось. І тут струмочок із молодилами. Струмочок із молодилами впадає в струмочок із аюги. Блуару. Так він виріс. Колір восени не змінює. Який був влітку, такий і стоїть красень. Отакий він. Добре так пішов в ріст з цієї сторони. Є з іншої, там він не так гарно пішов в ріст. Зараз покажу. Період саджала однакового з П9. І той так гарно пішов в ріст, а цей сидить. Не знаю, що йому не так, що він потребує. Пролонгованої дії закладувала від жуків, від личинки хруща. І ось такий він у мене. Також поряд з ним ось теж погано пішла в ріст з цієї сторони. Чомусь все ця сторона не так. А ось далі ця, бачите, і тут дуже гарненько так пішли в ріст. Пенісетум. Красень.
Lime Glow. Дивіться, як змінює колір. Вже змінила такі рожевинки і помаранчеві відтінки є. А взимку буде це взагалі щось неймовірне. Ну і зараз він красунчик. Мені він так подобається, я його дуже люблю. І м'якенький такий, ніжний на дотик, красень. Андора Компакт також змінює свій колір. Такі помаранчеві відтінки пішли. А на кінчиках таке світленьке, навіть щось, я знаю до якого відтінку, до рожевинки якоїсь. Також така ніжна на дотик, дуже гарна восени.
І ось ми в лісі. Жовтень уже тут. Повітря можна просто пити. Куди не глянеш, всюди чудеса, повсюди диво, колір і краса. Вершини сосен в небесах зійшлися, і там тихенько гомонять про все, бо там високо світить сонце ясне, а вітер буйний вісточку несе, і там є воля, значить, все прекрасно. А от внизу грибочки де-не-де. То мох, травичка гарно зеленіє, а стежка далі й далі нас веде. То там, то тут галявина ясніє, сосновий ліс. Повітря ж тут яке. Розносяться духмяні аромати, повітря свіже, чисте і м'яке. Підстилка з голок, можна навіть спати. Ну як красиво в лісі, чудеса, неначе казка світла і пречиста. Осінній ліс, повітря і краса, і світлий спокій, тиша урочиста. Ось так ми назбирали сьогодні грибочків смачнючих асорті. І буде у нас не тільки обід, але й вечеря. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною, прогулявся по моєму садочку і разом з нами пішов в ліс. Всім буду вдячна за підписки і вподобайки. Всім зичу міцного здоров'я і мирного неба над головою.